Привіт, друзі! <clears throat> Це отримав я отакого, замовив користованого ножа Camillus. Він приїхав в такому страшненькому стані, грязний. Механіки немає взагалі ніякої. О-о-о-о! Взагалі немає ніякої. Дивіться, опа! Взагалі механіка відсутня. Ось. Це повністю металевий ніж. Планую, от тут присутні такі от навіть сліди корозії невеликі. Десь я спостерігав. Ось тут є. І такий підтуплений він, звичайно ж. Показати важко, але підтуплений. Ось. Такі от в мене тут грибочки ростуть. <laughs> Осінні. Осінній настрій, осіннє пиво. Ось. Планую з нього зробити більш-менш таку якусь цікаву річ. От. Подивився декілька оглядів на даний ніж. Всі пишуть, що супер прямо, дуже надійний, там рубають ним, бушкрафтять. <laughs> Цікаво. Цікаво мені стало те, що тут сталюка D2 на клинку. Цікаво те, що стальний фрейм він має повністю. Ну і фреймлок замок. От. І підшипники. І підшипники, як заявляється. Ну, ми потім розберемо, подивимось. Я буду його приводити до ладу. Є бажання трішки його сполірнути, трішечки заточити, почистити, помити, настроїти механіку, зібрати. От. Клинок вроді по центру. От, це є невеликий люфт на клинку, але механіка, ну, повністю взагалі мертва, відсутня. Ось. Ну, побажайте мені успіху, буду намагатись щось його якось трохи дати йому трохи нове життя, мабуть. Ось. Ах, друзі, що цікаво, взяв свій набор, який я регулярно розбираю. І дивіться, шостий торкс тут, по ідеї, і з цього набору п'ятий торкс виходить за маленький, шостий торкс за великий. Взяв інший набір. Приступлю. Да, все на фіксаторі було.
І плюс тут ще таке воно все залите. Запецькане. <laughs> Гарне слово, ні? Запецькане. О, цей болт був послаблений. І тут мені прийшлось чаклувати, бачите, от таке от. Вийшло, але тим не менше відкрутилось і назад, думаю, теж закрутиться. Все на фіксаторі повністю. Значить, що цікаво. Осьовий не на фіксаторі. Не все на фіксаторі, як оказується. Осьовий на якійсь Кока-Колі, на грязюці. Ось, але був підрозпущений. Значить, дивіться далі. Получається, що тут шарикопідшипники на пластиковий метал на пластиковій обоймі. І дивіться, що цікаво. Получається, на цій стороні він був. Ось з нього випала шайба, по якій він накатом їздив, бачите? Тут їх було, получається, з однієї сторони їх було дві, а з другої сторони її взагалі не було. Зараз я попробую це все відновити, тому що ну, звідси вона випала, виходить, так. Я спеціально так поклав. І ось на цю сторону вона лягає. Ось з однієї сторони було дві, а з другої взагалі не було. Плюс така смазочка, як Кока-Кола, дуже липка така. Ось, вже засохша. Підшипники, думаю, там теж повний стоп. Зараз спробуємо це все відчистити, але дивіться, прикольно так фрезеровані рамочки. От, і, до речі, латунні, мабуть, боночки латунні. Ось. Бекспейсер пластмасовий. Ну, розбираємося далі. Одним словом, тер я це все, цю всю кухню якоюсь ведешечкою, як завжди, намагався побороти цю всю грязь і це сало, але, як бачите, сильно <laughs> не помогло. Мабуть, і візьму я якийсь інший засіб, типу якийсь очищувач для гриля чи щось таке. Тож дивіться, як класно спрей-розчинник справився зі своєю задачею. 5 хвилин буквально замочив. І все. Я думаю, навіть полірувати лезо не потрібно буде. Ну, не залишу там невеличкий відбиточок ось тут. Але це все нюанси. Трошки злізла фарба, але, мабуть, він був такий зліший. Потертий, видно, воно просто зняло все, що лишнє, разом з жиром і смальцем. Ось так. Отож, друзі, дивіться, як це все виглядає почищене в розборі. Ручку можна повністю, я думаю, витерти, вишліфувати або пофарбувати в якийсь інший колір. Ось, але мені так непогано виглядає, такий він робочий, ні? Робочий вигляд. Класна кліпса з вибитим мечем.
Ось. Ось так це все виглядає. Одна шайба, до речі, має такий трохи вигін, друга не має, стояла під нею. І ось тут, до речі, є виробітка, тому що мала стояти шайба інша, але поставили дві шайби на одну сторону, на іншу сторону нічого. Я не думаю, що це попередній власник, тому що ніж, скоріше всього, що не розбирався, я не міг розкрутити кліпсу. Вона була прям дуже сильно затягнута, мені прийшлося там шаманити. Ось, але, в принципі, от такий от вигляд має. Тобто, в принципі, конструкція цікава. Ця шайба, до речі, теж металева. Бачите, тут теж є протерте, коли так не було видно, коли я витер, видно просвіти металу. Я думаю, що вона все-таки з алюмінію зроблена, тому що дуже легка. Ось, сам ніж важить 133 грама. Вся конструкція, наскільки я там переводив з унцій в грами. Ось, він не важкий і досить таки прикольний. Що саме головне, збитий. Приступимо до зборочки. Ну що ж, поглянемо, друзі, що у нас вийшло. Ось я гуляв, і ніж був закріплений на кишені мого балахона. Ось так він очистився. Ну, не сам, звичайно, з моєю допомогою. Що ми маємо? Значить, маємо нормальну механіку середнього рівня. Не круту. Металевий шарик. Ось тут на замку з середини. Сталюку D2. Металеве руків'я повністю. До речі, спуски тут ввігнуті, видно, да? Зручну кліпсу, як на мене, досить таки потужну. І фреймлок. І що це все говорить? Що цей ніж коштує на даний момент приблизно, наскільки я знаю, 22 долара в Америці. Раніше коштував 4 роки назад 18, наскільки я знаю. Тож дивився я якісь огляди. В принципі, класно зібраний, нема ніякого люфту. Механіка дуже навіть непогана. Я б сказав, навіть більше хороша, ніж погана. Ось. Достатньо невелика вага, але ніж відчувається в руці. І clip-point мій улюблений. Майже улюблений. За танто, ось у мене улюблена форма клинка, кліп. Бачите, да, тут залишилось трошки корозії. Їм не вдалося вичистити очищувачем для мангалів і грилів. Ось. Але, в принципі, вийшов такий от результат. Так я купив цей ніж БУ за 18 доларів з доставкою на даний момент. Це, в принципі, я думаю, непогано. А навіть добре. Значить, зібраний досить таки класно.
Все якби танцює друг під дружку. Ніде ніяких зазорів немає. Ось. Руків'я, не знаю, мабуть, щось з ним робити не варто. Воно таке трішки облізше, але якихось царапин, пошкоджень немає. Ніж зручно лежить в руці. І достатній отвір під темляка. Достатньо ширину отвору під темляк. І в принципі, якісно зібраний. Нарікань в мене нема поки. Позитивні моменти. От. Такий звук прикольний, до речі, от, послухайте. Як бритва. Класно. Мені подобається. За такі бабки, це, як я дивився, от люди кажуть, що просто прям варіант перевершує себе в декілька разів в ціні. Коштує копійки. Дивіться, не бійтесь Камілуса, пробуйте. Досить стара конторка. Американська, одна з найстаріших виробників. Все, всім гарного часу проведення, гарних вихідних. У мене якраз вихідні на носі. Всього доброго. Пока!